З моменту набрання чинності закону України про очищення влади вже розпочата перевірка достовірності, достовірності відомостей, поданих е, і заборони, ті, що передбачені статті першої закону України про очищення влади, вже розпочато щодо керівників. Керівників апарату У М В С та керівників всіх міськрайвідділів та їх заступників У М В С нашої області. Більше того, першого квітня поточного року підписаний наказ начальником, начальником У М В С про те, що з тринадцятого квітня починається перевірка всього особового складу У М В С України в Черкаській області. Вона буде розпочата і по графіку, там затверджений графік, по графіку буде розписано кожний підрозділ. Згідно цього графіку, кожний підрозділ, кожний, кожний працівник міліції буде писати заяву, звертатися з заявою про перевірку згідно закону України про очищення влади. І останній підрозділ, це буде десь в кінці червня, буде перевірений. Ну і на протязі двох місяців надійдуть, надійдуть відповіді, і таким чином буде зрозуміло, чи людина пройшла дану перевірку, чи не пройшла.